Сьогодні в відео ми розберемось з таким питанням: чи можливо виведення коштів з платформи Pocket Option без KYC верифікації? Тому, щоб побачити відповідь на це питання, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця і приємного перегляду. А перед початком відео, як завжди, хочу зробити невеличке оголошення і попередити вас про те, що ви, можливо, можете втратити свої кошти, якщо будете реєструватись не за офіційним посиланням на брокері Pocket Option. Якщо, наприклад, ви знайшли посилання десь просто так от на просторах інтернету, гуглу, якась стаття вам попалась, там було якесь незрозуміле посилання, ви прийшли за ним, зареєструвалися, далі пройшли, наприклад, курс верифікацію, умовно кажучи, або її не проходили, просто зробили депозит на свій рахуночок. Далі захочете вивести кошти, а бац, ви їх вивести не можете, так як ви зареєструвалися за фішинговим посиланням, котре створили шахраї. Вони роблять аналогічний сайт «Дзеркало», і ви його ніяк абсолютно майже не відрізнете від офіційного сайту. Що вам пропоную я? Так як я являюсь афілійованим партнером брокера Pocket Option, то посилання моє офіційне, моє реферальне офіційне посилання буде внизу в описі під цим відео. Як тільки ви з ним реєструєтесь, ви автоматично потрапляєте до мене в команду і вам відкривається можливість зв'язку з персональним менеджером, контакт якого я залишу в описі під цим відеороликом. Тільки мої реферали, це така важлива ремарочка, зможуть йому писати і задавати будь-які питання абсолютно в будь-який час дня та ночі. І він з радістю моїм рефералам надасть розгорнуту відповідь на те чи інше питання. Тож тепер переходимо безпосередньо до суті цього відеоролику. Прямо зараз я залогінився в свій особистий кабінет на брокерській платформі Pocket Option. Давайте я таким чином збільшу екран. Уявімо, що ви хочете вивести свої кошти, при тому, що у вас не пройдена процедура курс верифікації. От якщо зайти в профіль, то тут ми зможемо побачити, що верифікація особи не пройдена. Ось статус моєї особи не верифіковано. Таке виведення тут можливо, проте зачасту платформа просить пройти курс верифікацію перед тим, як ви захочете вивести свої кошти. Вам ця смс-ка ніяк ніде не буде показувати, що, будь ласка, там пройдіть верифікацію особи. Але як тільки ви зайдете ось в вкладочку «Фінанси», далі натиснете «Виведення коштів», то тут у вас попросять пройти верифікацію особи, щоб точно впевнитись, що торгувала людина, торгував не робот. Це по-перше. По-друге, те, що на цю людину вже не зареєстровано раніше аккаунт. І по-третє, просто для вашої ж безпеки, щоб брокер, якщо ви, наприклад, захочете вивести гроші на карту, щоб він порівняв просто ім'я та прізвище у власника карти і також з тим ім'ям та прізвищем, на котре було пройдено KYC верифікацію. Це банально. Але я вам раджу виводити кошти через криптовалюту. Ви самі розумієте, по ряду яких причин я так можу це сказати. От, тобто тут натиснете виведення коштів, але якщо хочете вивести на карту, будь ласка, це все з легкістю ви зможете зробити за декілька хвилин, виплата вам прийде. Кому як зручно. Кому зручно в криптовалюту, виводите в криптовалюту, кому зручно на карту, виводите безпосередньо на вашу банківську карту. І шанс, що у вас тут буде спливаюче віконце по типу пройдіть процедуру KYC верифікації, щоб ініціювати виведення коштів, ну приблизно дев'яносто відсотків. Так, бувають випадки, коли людина може вивести кошти без процедури KYC верифікації, але це все діло залежить також додатково від суми. Чим більше сума вашого депозиту, тим вище шанс на те, що вас запросять пройти процедуру верифікації. Тож ви обов'язково це діло враховуйте і одразу продумуйте. Якщо ви самі не можете собі допомогти у тому, щоб пройти верифікацію особи, щоб підтвердити статус свій, так, то позаботьтесь про це, хто вам зможе у цьому питанні допомогти. Також буває таке, що виведення затягується на декілька робочих днів, особливо якщо ви виводите кошти, наприклад, у вихідний день, там субота або неділя. Як ви знаєте, в суботу-неділю ринки не працюють, працюють тільки O T C ринки, звичайні валютні ринки не працюють. То ви з цим питанням зможете звернутися до менеджера, контакт якого буде в описі під цим відеороликом. І якщо ви мій реферал, то він з радістю вам у цьому питанні допоможе, скажімо так, повпливає на те, щоб цю процедуру якимось чином прискорити. А на сьогодні це все. Тож, друзі, я сподіваюся, що я відповів на ваше питання, чи можна вивести кошти тут без процедури KYC верифікації. Хоча ні, це ще не все. Я думаю, що варто буквально за секунд тридцять, максимум шістдесят показати вам, як пройти цю KYC верифікацію, щоб не займати у вас ваш дорогоцінний час. Для того, щоб це зробити, по-перше, от, на головній сторінці клікаємо справа зверху на іконку людини. Далі переходимо в профіль. Перше, що нам потрібно зробити, це заповнити ось тут от інформацію про особу. Вписуємо ім'я, прізвище, номер телефону, дату народження. Обов'язково тут вписуємо саме ту інформацію, яка буде і зазначена згодом в документах, фото яких ви додасте. Далі вказуємо країну. Також дивимось країна. В моєму випадку це Україна. Далі тут тицяю підтвердити.
Поки у нас іде завантаження, знову ж таки, тут ми обираємо країну, документ якої у нас є країна, що видала нам цей документ. Наприклад, от, хочу я пройти верифікацію по правам, по своїм посвідченню водія. Да, тут обираю водійське посвідчення і або клікаю далі, і нас запросить сфотографувати це все діло в режимі реального часу з комп'ютера за допомогою веб-камери, або продовжити на телефоні. Ви можете клікнути, або ж передати вручну, якщо у вас фото були зроблені раніше, ви це зможете зробити, це все діло, та передати вручну. Нічого страшного в цьому немає. Шанс, що у вас, повторюсь, знову ж таки, бо я впевнений, що це часто задаваємо питання, який шанс того, що я зможу вивести гроші без пройденої KYC верифікації? Ну, відсотків десять. Відверто кажучи і чесно кажучи, шанс, ну, максимум десять-п'ятнадцять відсотків. Так. Плюс-мінус, я думаю, такий діапазон, що ви зможете вивести кошти і вас не запросить KYC верифікації для того, щоб виведення було успішне. Тож, завжди думайте план Б і одразу, як тільки ви зареєструвались на платформі, подумайте, як же ж ви пройдете цю KYC верифікацію у разі потреби. Тож, друзі мої, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!